Після багаторічної судової тяганини суд заборонив школяру-мусульманину відверто молитися у берлінській школі. Федеральний адміністративний суд з Лейпціга постановив, що 18-річний гімназист-мусульманин не має права привселюдно проводити намаз на території берлінської гімназії, де він навчається. Суд мотивував рішення тим, що у гімназії навчаються прихильники п'яти світових релігій, тому проведення ісламських обрядів може порушити злагоду на території учбового закладу, адже подібне вже мало місце у минулому. У цілому, згідно з постановою суду, школи не мають права забороняти школярам здійснювати релігійні ритуали. Заборона може бути виправдана лише у тих випадках, якщо ці дії всерйоз загрожують миру серед учнів. Вперше школяр на ім'я Юнус, який опинився у центрі судової суперечки, схилив коліна на молитву у шкільному коридорі у 2007 році. Однак директор гімназії заборонив йому робити це у подальшому. У 2009-му гімназист звернувся до суду та відстояв своє право на здійснення намазу. Гімназія була змушена виділити йому окреме приміщення для молитов, але згодом федеральна земля Берлін з успіхом оскаржила це рішення у суді другої інстанції. Наразі рішення другої інстанції підтримав і Федеральний адміністративний суд Лейпціга. Тепер школяр може звернутися з касаційною скаргою лише до Федерального конституційного суду у Карлсруе.